Нові колеса для українських військових. Чернівчани відправили на передову ще сімнадцять автомобілів. Чернівецькі волонтери невтомно допомагають нашим захисникам та захисницям. Сьогодні на Донецький та Запорізький напрямки відправили сімнадцять автівок. Вони пройшли техобслуговування, їх перефарбували та заповнили всім необхідним – медикаментами, продуктами та навіть дронами.
Є буси великі, менші, є джипи рамні, є джипи більш такі простіші. Відповідно, таким чином це все відповідно відбувається. Таким чином кожна там бригада, яка просить у нас, ми їм даємо такі там транспорт, який їм там потрібен. Ясно, що всі прохання, які там лунають, ми не можемо забезпечити, але, наприклад, зараз вже сімнадцять машин буде відправлено. І це не просто машина, машини ще забиті різними хорошими речами.
На автівки витратили понад чотири мільйони гривень. Кошти вдалося зібрати завдяки блогерам-волонтерам. Михайло Чокан каже, лише за два дні його підписники задонатили мільйон сімсот тисяч гривень.
Ми не повинні забувати, що зараз у нас в державі, у нас в державі війна. І повинні кожен долучатися. І, чесно, гордість бере за наших людей, за донаторів, за тих, хто допомагає просто там якимось чином сплести сітки, закрити тушонку. Люба допомога потрібна. І гордість, тільки гордість за наших людей.
Загалом придбали двадцять машин. Для деяких ще чекають запчастини, тож незабаром і їх відправлять для виконання бойових завдань. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.